Вітаю, друзі! Мене звати Руслан, я психолог, практичний психолог. Сьогоднішня тема нашої зустрічі – це звернення клієнта. Мені погано, мені дуже погано, я не знаю, що робити, я не хочу жити, ну і в такому подібне, таке подібне. Трошки хочу розкласти цю ситуацію на складові. Ну, проблема ж не виникла ось так одразу, що мені стало погано раптом, і все, і нічого не можу зробити. В цій ситуації є якась предісторія. Наприклад, ми можемо взяти таку ситуацію, коли дружина подала на розлучення з чоловіком, і чоловік це тяжко дуже переживає. Цій ситуації передує воно, ну, як це не трапилось раптом. Вона може розвиватися рік чи два, чи більше. І людина в цій ситуації переживає. Як це відбувається? Відносини портились, людина намагалась їх якось продумати, як їх вирішувати. Вона погано спить по ночам, вона щось думає. І вдень її думки займають ці, під час роботи займають ці думки її, роздуми. І вона дійшла до такого стану, що вже ну, просто не бачить ніякого виходу. Все. Бо в неї тільки одна домінуюча думка. Це називається злиття з проблемою. Спочатку проблема була віддалена, вона там думала про неї, наприклад, там кілька годин в день, там, або годину, а потім вона постійно розросталася, розросталася, і цінність цієї проблеми вона закрила все інше. Вона поглинула всі інші відчуття. Людина вже не отримує задоволення від їжі, від оточуючого середовища, від роботи, від спілкування, бо вона бачить тільки проблему. Це вона повністю злилась з цією проблемою. Вона попала на гачок цієї проблеми. Це біологічно, це як коли ми усвідомлено обмірковуємо проблему, то в нас працює там підкорка і, ну, і генерує там наші вже стани, там, да, потрібні там гормони. Ось. А коли ми перебуваємо в стресовому стані, коли нема рішення, нема, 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 ми намагаємося ще більше його знайти, гарячіше, гарячкіше, і в нас ми занурюємося в стрес, і в нас як залучаються наднирники, коли вони реагують на стрес. І виходить так, що вже і та підкорка не працює, а працює тільки оця реакція на подразник. А як в цій ситуації, коли чоловік відчуває страх залишитися наодинці, один, без сім'ї, бо цінність його життя – це сім'я. Ну, для багатьох сім'я є домінуюча цінність. Це ось. І виходить так, що він потрапляє в таке кільце, котре генерує ще більшу цю напругу, напругу, напругу. Спочатку це був неспокій, а зараз це просто ось такий біль, нестерпний біль, котрий не дає жити людині. І як я казав, що людина хоче, я звертаюсь до психолога, можливо, психолог, ви мені щось підкажете таке, що мені стане легше. Ну, воно легше то стане, але не одночасно, не в один момент, бо ви з цією проблемою зросталися тривалий час, рік чи два, чи більше. І розірвати це кільце, ці процеси, чи ці, які, коли вони вже встановилися на цьому етапі, це справа нелегка, але можна. Спілкуючись з психологом, ви починаєте вчитись звертати увагу, підключати своє мислення. Це як виходити з цього з механіки, з того, там, де просто наднирники реагують, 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 на процеси, на усвідомлення процесів. Так, ось тут я починаю думати про дитину, як ми проводили час. І я відчуваю, мені дуже не вистачає, і це дуже боляче. А ось ми ходили туди, а ось ми ходили туди. А давайте я вам розкажу, а от я ось я вам зараз розкажу, як ми там щось робили, а як ми з дружиною їздили туди, туди їздили і ходили по магазини, і там. Ось розумієте, що зараз відбувається? Я пояснюю клієнту. Зараз ви знову занурюєтесь в ці переживання і починаєте знову, знову, знову себе тут заглиблювати в них.
Але ми будемо намагатися через раціоналізацію розірвати це. Да, зараз ви не можете спілкуватися з дитиною так, ви не можете спілкуватися з дружиною. Це так, нова реальність. І якщо ви хочете не перестати через це страждати, якщо вам дійсно, ну, це заважає, і ви можете самі оцінити, наскільки вам корисні ці процеси, ці спомини зараз, чи допомагають вони вас, чи топлять. Ми будемо так ці процеси виявляти і опрацьовувати їх, раціоналізувати. Тому таким чином воно не відбудеться зараз, але для цього потрібен час. І постійно ви будете переналаштовуватись на вирішення цієї проблеми, на переналаштування відношення до проблеми, але вже іншим. І реагувати вже будете, да, вона якби нікуди не подінеться, це ваша історія життєва, але вона не буде така болісна. Ось до цього ми йдемо. І це може, скільки це буде з вами цих занять, цієї зустрічі, цієї роботи, ну це може зайняти і там і півроку може зайняти. Ось про що я хотів сказати, що не буде рішення такого, що зараз клац і все, бо це процеси, над котрим потрібно працювати. І багато тут залежить від вас самих. І коли людина приходить і каже: "Зробіть щось зі мною", то вибачте, але тут з вами це трапилось, і так як ви напрацьовували це, то потрібно це тепер вам докласти теж багато старань, щоб це побороти. Ну, це дуже коротко про це питання, бо там насправді буває, що і медикаментозна підтримка людині потрібна, бо не завжди вже вона в такому стані може сама мати сили. Але це все вирішується і вже там консультація, в той план, котрий будує психолог, психотерапевт, він вже дає якесь бачення і якусь перспективу руху. Дякую, сподіваюся, що в цьому короткому ролику охопив питання. До зустрічі.